Всем привет, ребята! Я знову з вами. Я оце недавно е, прийшов знову в YouTube, чого я не знімав так довго. Просто надоїло трохи. Бо ви не підписуєтеся, не ставите лайки. То зараз вліпіть лайк, пожалуйста. Великий смачний лайк. Е, зараз я граю в Standoff два. Ну, це, конечно же, мій не основний аккаунт. У мене є ще аккаунти. Е, зараз, е, коротше, я хочу, я хочу зайти в командний бій. Е, чи давайте дуель два на два? Попробуємо. Попробуємо. Так, давайте я от кудись сюди переміщу вас. Ви будете мені мішати. Так.
Two.
Так, ребята, ой-ой-ой, тут противник. Э, заходимо і граємо. Ми вже в стендофі. На, тут, туди. Ой-ой, мій тімейт такий. Короче, хороший. Ну, тут скінчика немає ніякого. Ну, як ви ще не побачили, я граю доволі хорошо. Я, я давно не заходив в стендоф. Ой, блін. Бачу тімейта, якого вбили. А, ні, все, все, все. Я проіграв. У мене щось залагало. О, мене вбили. Тімейт, ти, ти можеш нормально грати, пожалуйста? Ви бачили, як я його вбив? Без прицілу ще плюс. А, блін. Ну, є, тімейт хороший. Гранатку кинув. О, хорош, хорош, тімейт. Так, давайте гран... Ненавижу вала, якщо чесно. Не нравится мені вала. Ага, я капець. Ой.
На тобі, понял, ботик, ботик, ботик. Що у нього є? А, у нього скінчик. Тільки в голову. Тут я дуже погано граю. І якщо тільки в голову, то ми можемо. Ой-ой. Ой. Сюда. А я двох ще не вбив? Чи е, убив, чи скільки я вбив? Одного? Я просто не побачив добре. А! Все, я здохну тепер. Ой, хорош. На тобі в бошечку. Бачите, який у мене скін? У вас такого нема, у вас такого нема. Ой. У. Супер. Мій на ножах. Я тут хорош в этом деле. Молодец, тиммейт. Ой. Ну, телефон вирішив, що зараз, именно зараз треба залагати. Именно зараз треба залагати моєму телефончику шедевральному. О, сюда. Ра-та-та-та. О, спасик. Спа... А ви знали, що Спасик спасе? Він ж спас когось. <gasps> Не, надо песенки. А нет. Понятно. Як я класно граю. То у мене телефон мега сильно лагає. Є. Ми виграли. Ну, все благодаря моєму тіммейту. Ну, я тоже постарався. Есть.
Есть. Хорошо. Давайте зараз в командний бій. Так, ребятки. Ми хотіли командний бій. То погнали в командний бій. Ну, командний бій. Так, поки що розминаємося. Для вас зараз пройде одна секунда, а для мене пару минут. Заходимо за спецу. Ой-ой-ой, подождіть. Сюди принесу. Ні. Ні. Ай-яй-яй, ще зверху. А, ні. Ні. Ну, зверху теж був. Я не думав, що проб'ю. Ай-яй-яй-яй. Що я йому впритик дав? Здохну. Ой, там якийсь там челик був. Ну да. Боже, у мене залагало! Що у мене залагало дуже сильно. О, знов снайпер. Що? А бачите, які зараз чити качаються. Ось там читер стоїть. Ну, не цей, який мене ще не вбив, а там інший. Стояв на коробці, я йому дві пулі, коротше, дав. Навіть якби б я би йому... Ось, я стріляю, даю йому мільярд пуль, а, а йому все одно. А телефон вирішив, що зараз треба залагати іменно в такий момент. Ай-яй-яй.
Який же поганий чоловік. Не люблю, коли мене вбивають. А, боже, я задивився на... Да? Да. О, там їх двоє було, я не знаю. Ух, я йому по ногам подамажив сильно. О, о, зразу два, зразу два. Боже, ще не взяв. От. Зараз сам прострелю. Та боже, як ти не здох, чел? Я ж сам прострелюю, ти не, не прострелюю. Ой. Ага, його вбили, понятно. Десь близько. Ой. Ой! Ой, ай. Ай. Ну, прицел не можна було взяти. Я йому три пулі десь дав. А нічия. Ну, я всем. Да. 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 И, блин, почти. М. О, давайте зараз зайдемо, відкриємо кейсик і будемо закінчувати ролик.
Many months.
Так, ребята, открываем боксик.
Випаде Анкамонка чи Камонка. Я ж говорив. Ну, у мене немає цього скину. Ну, я оці. Ну, а на цьому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Е, а всім пока-пока!